Сьогодні у нас на огляді двадцятиоднорічні Марк і Сніжана контент-мейкер. Хто не знає, нагадаю, ви на каналі психологічно-режисерських оглядів. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яка найбільш улюблена ваша телепередача. А зараз ми говоримо про кохання на виживання. І одразу ця парочка викликала відчуття, що вони прийшли за піаром. Вони навіть не назвали ні одної толкової проблеми. Тільки вона сказала, що їй не вистачає романтики, а Маркові це навіть не проблема. Ну, зневаження до її потреб. І перше завдання, яке їм дали, Марк повинен організувати романтику, але він має доступ до романтичного стола, грубо говоря, тільки під час того, як дівчинка крутить електровелосипед. Вона страшно не любить фізичні вправи, але заради квітів крутила до, до втрати поту. Але ключ вони не отримали. Вони так, ну, єлі розмовляють, хоча вони блогери, контент-мейкери, вірніше, що вони або російськомовні в житті, або взагалі якісь такі невідверті і прийшли, ну, реально заради хайпу. І проблеми висосані з пальця. Ну, срай. Ну, це у всіх такі проблеми. Це й один живеш, а воно все одно, бруд накоплюється, все одно треба прибирати, а що зробиш? Наступне завдання у них попрацювати клінінгом, поприбирати в квартирі. І порівняно як з минулим разом, да, як у чоловікові була така туалетна кімната, що неможливо було зайти, то в них іще, ну, ну просто обичний.
Боже, ці, ці діти, я не знаю, як по-іншому сказати, придумали собі такий противогаз, позапихували серветок в носа. <laughs> Ха-ха. Такі прям м- без комплексів, молоде покоління. Пара знайшли черв'яків в холодильнику, ну це ну, черв'яки, так сказати, підставні, їх спеціально принесли, це не такі, що самі там. Це оці ж, що в шоколадку кладуть. А робуси, чи хробуси, чи як їх там.
З завданням з прибирання вони справилися. Далі у нас пішов конкурс на запитання. Вони завжди складні ці запитання. Трошки було незрозуміло, що в нього взагалі запитують. Чи улюблений серіал, а запитали улюблених персонажів улюбленого серіалу. Бог з ним. І як покарання його повинні були масажувати дівчата. Але масажувати не просто масажувати, а якоюсь фігнею. То якимось джемом, то шоколадом, він весь липкий, йому неприємно, невідомо кого більше покарали, його чи її. Але найбільшим це покарання було для дівчат. Вони його відверто гидували. Лідалі навіть змушена була їх трохи підганяти. Дівчата, ну вперед! Прямо аж трохи прикрикувала. І ясно, що вони конкурс з запитаннями не пройшли. Ну і перевірка на вірність. Дівчині зробили підставну фотосесію, рекламу там чогось і взяли актора, щоб з нею фотографувався. Я цього актора знаю. Ну, не особисто, але коли я робила кастинг до свого власного шоу, ну подивіться, ну люди добрі, кохання з першого відео, то він подавав заявку. По-моєму, на шоу подавав. По-моєму, на шоу, бо я ще там короткі метри знімала. Але, по-моєму, на шоу.
Перевірку на вірність вони обидва пройшли, обидва трошки пофліртували, пообмінювались номерами з цими підставними, але все-таки не спали, не цілувались, коротше, пройшли.